Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні я хочу вам розповісти про те, що мені прийшло ось в цій посилці. Це косметика. Тут є один крутий продукт, яким я вже користувалася, і два нових пробнички, таких тестери, які я ще не знаю. Також хочу поговорити з вами про деякі фаворити, які стали таким топчиком моєї осені. Я дізналася про них тільки ось нещодавно, і вони мені дуже сподобалися. Поділюся з вами такими новинками. Кому це цікаво, дивіться далі. Буду вдячна вам за репост, звісно ж, за коментар і за те, що ви подивитесь це відео до кінця. І так, буде зараз ось така розпаковочка. Тут у мене, я, до речі, в цьому магазині вже купувала саме цей продукт, і я ще в цьому магазині колись замовляла там професійний шампунь, косметику, тобто я таке замовляю загалом професійні речі в цьому магазині, бо він доволі таки, не знаю, <laughs> я йому довіряю, тобто там дуже багато брендів, і я розумію, що люди, які там працюють, вони хоч щось знають на догляді за собою, вони розуміються, ну, я згодна з тим, що вони пишуть, я іноді там читаю якісь їхні пости. Якщо хочете, можу дати вам посилання Eva Beauty. Ось цей продукт. Цей продукт – це бальзам гідрофільний від Heimish. Це дуже крутий продукт, я їм користуюся вже, мабуть, ну, я починала користуватися роки два тому, потім якось перестала, а тепер знову згадала про нього, тобто це вже другий раз я його купую. Дуже рада, тому що він досі є в наявності, і тому що він досить таки бюджетний, і він, ну, розхід в нього невеликий. Крутий бальзам, він в мене на обличчі не залишає жодного бруду, справді вичищає, і мені здається, що він такий гіпоалергенний, тому що він, ну, взагалі не викликає ніяких подразнень, він максимально там без запаху, все інше, тобто кому цікаво, можете зайти подивитися, рекомендую, справді. Мені його порекомендували, здається, саме в цьому магазині, я десь чи бачила в них підбірку крутих гідрофільних бальзамів, чи коли зайшла в магазин у них в Дніпрі, то вони мені цього порадили, це я вже не пам'ятаю. Так, і що я хочу ще розповісти? Звісно ж, він десь, ну, 300 з чимось гривень, тобто тут 50 мл, але якщо є пробники в наявності, то спробуйте пробник, щоб все-таки, ну, здогадатися <laughs> ви не зможете, чи він вам підійде. А так, 5 мл недорого, спробували і все, і зрозуміли, чи вам воно треба. Так, що ще в цій посилці? Ой, мені ще й подарунок поклали щось. Боже, мені ще щось в подаруночок. Здається, тут печиво, мабуть, чи що це? А ні, це щось м'якеньке. <laughs> Я не знаю, що це. Зараз подивимось. Так, оцей пробничок це я замовляла. Це сироватка Rice Serum I'm From. Хочу спробувати, чи вона мені підійде, можливо, колись потім повний розмір замовлю. Так, це мені поклали у подарунок. Це пробник від Dr. Circle, я так розумію, це цей sunscreen, ну, їхній SPF. Спробую, якраз дуже круто, я ще не користувалася таким SPF.
Боже, ще щось, боже, за стільки подарунків. А, ні, це вже я замовила. Так, це вже я замовила прополіс. Прополіс, якась також, я так розумію, сиворотка. Вона <clears throat> повинна зволожувати шкіру, захищати її бар'єр, тобто також дуже корисна штука. Спробую пробничку і вирішу, що мені треба. Зараз мені прям цікаво ось це відкрити. Зараз я трішки відімкнуся, щоб відкрити нормально ось це. Що тут? Я не знаю. Боже, це так мило. Тут були дві мармеладки, гляньте, це мармеладні мішки, це дуже круто. <laughs> Ведмедики такі. Я не думала, що ще думаю, щось, мабуть, солоденьке, але думаю, чому воно м'яке? Я не здогадалася, що це мармелад. Може, ви здогадалися? <laughs> Зараз якраз скуштуємо. Буде у нас така розпаковка, заодно солоденького поїм. Так, це я купила нещодавно ось цю маску в Єві по акції. Можете зайти глянути, дуже дешеві маски, алоє, ну, для заволоження і вітамінна. Я думаю, що вони будуть корисні, я ще їми не користувалася, але там дуже дешева ціна, я думаю, що за таку ціну, які б вони не були, можна їм пробачити. І зараз поговоримо про мій фаворит. Я купила нещодавно, тут десь покажу вам саме упаковку від uTerra Native, ось цю лінійку в Єві, може ви бачили. Це батер твердий для тіла, він просто неймовірно пахне і дуже круто зволожує. На зиму та осінь, особливо на осінь, мені здається, коли різко починає сохнути шкіра, знаєте, різко починає зневоднення йти, тому що у нас <laughs> погода змінюється і ми можемо іноді трошки простудитися, тому що не готові були до такого вітру чи ще до чогось. То ось тут просто, ну, must have, мені здається, тут і багато масел, олії з цих всіх. Мені сподобалось, і я коли нанесла на шкіру, одразу так відчула, як в мене наситилось, ви знаєте, обволокло так трошки, але й наситилось, тобто воно не залишається такою як то, плівкою на шкірі, ні, це насичена така речовина, і мені сподобалось, що там придумали це зручно, те, що ми можемо наносити саме ось просто як мило, наносити на шкіру і все, і якийсь невеличкий шматочок цього засобу залишається, не треба там нічого видавлювати, багато видавив, дуже багато наніс або дуже мало наніс. Чітко розподіляється цей батер по тілу, все круто. І ще одна просто неймовірна річ, яку я нещодавно купила, вирішила себе колись побалувати ось цими масками від Garnier. Вони зазвичай не ось такі, тобто вони дорожчі набагато за ось ці маски. І я просто була у шоці. Вона справді якось охолоджує шкіру. Я її влітку ще купила, вона охолоджує і дуже насичує, вона мені сподобалась неймовірно. Я хочу її ще це повторити, тому що Це дуже корисно, мені здається. Тут справді я подивилась і гарний склад. Тут сиворотка, мабуть, дійсно якась активна, тобто тут дуже багато якихось активних речовин, хоча написано тільки 4% гліцерину, ментол і гіалуронова кислота, але зазвичай, ну, той самий склад в інших масках приблизно мені ніяк. Тут що вони такого додали, що вона справді зволожує, справді якось різко починає діяти, я не знаю. Хочу вам порадити. Ось тут переплата трішки, але ця переплата має місце, тобто воно справді коштує ті гроші, що воно коштує. Ну що ж, поговорили з вами сьогодні і про <laughs> розпаковку, і поговорили про тестери. Буду з вами, якщо що, ділитися в Телеграмі, які з цих тестерів мені зайшли, особливо ті, що подарунок. Дякую магазину, я дуже люблю подарунки. Все, що безкоштовно, то, знаєте, <laughs> то плюс. І, звісно ж, я вам поділюся ще посиланням на ось цей, як його, гідрофільний бальзам, тому що тут дуже корисна саме формула в нього, і мені здається, що ось дуже зручно, я, до речі, не показала, в нього є лопатка, щоб наносити цей засіб. Не потрібно нічого руками, там ще щось, тобто ви будете впевнені в тому, що все чисто і нічого там багато не треба брати. Вистачає, до речі, розхід, я ж казала, дуже маленький, вистачає його ось такої дрібочки просто на шкіру нанести, і вже все буде чудово. Ну то що ж, вдячна вам за перегляд. Таке сьогодні жваве, більш відео, більш про те, які я люблю засоби. Якщо вам таке цікаво, то ставте вподобайку, тому що я, можливо, буду знімати ще в такому форматі більше відео. Ось, і все, дякую за увагу, усім до побачення!